Вітаю в черговому випуску «Електронний облік та звітування». Сьогодні наш з вами розділ – це транспорт. Для того, щоб нам коректно вести цю тему, вести цей розділ, ми маємо з вами насамперед зробити певні налаштування. І, як завжди, вони у нас проводяться в розділі «Головне. Параметри обліку Інагро». Ми маємо з вами на закладинці «Транспорт» обов'язково проставити склад обліку палива в баках, адже ми будемо вести з вами і облік, в тому числі палива в баках. Далі обов'язково прописати вид розрахунку подорожніх листів по договорам ЦПХ, бо дуже багато водіїв працює саме по цим договорам. Прописати, яка буде у нас, стаття буде за доплату за класність, доплату по шляховим листам, види розрахунків прописати. І, власне, ще визначити треба в обліковій політиці, подивимося, що в Інагро. Так, а тут ми маємо з вами показати випуск, колеги, випуск, тобто підрозділ випуску. І дуже дивні номенклатури випуску, але їх треба зробити обов'язково. В розділі «Послуги», зверніть увагу, в розділі «Послуги» з обов'язковим позначкою прапорцем, що це послуга, але одиниця виміру залишається штука, ми прописуємо з вами. Якщо це мова йде про автотранспорт, ми пишемо, що це автопарк, що це кілометри і що це тоннокілометри, номенклатура випуску тоннокілометрів. Випуск продукції сільськогосподарської техніки. Підрозділ у нас буде з вами МТП, машинотракторний підрозділ. Далі гектари і умовні гектари. І ще обов'язково на закладинці паливо ми маємо показати з вами статтю витрат, яка буде автоматично підтягуватися в наші шляхові листки. Зробили. Далі. Коли ми починаємо тільки працювати, власне, з підрозділом, цією темою, ми маємо з вами обов'язково поставити оприбуткування залишків палива в баках. Колеги, це дуже зручно, дуже зручно, коли у вас є облік палива в баках. І дехто не хоче цього робити, а потім, коли з'ясовує, що він не має абсолютно ніякої інформації про залишки палива в баках, повертається до цієї теми, тому коли ви почнете працювати з програмою, я вам просто раджу обов'язково починати вести облік палива в баках. Отже, на початку, так як ми залишки з вами вносимо, тобто напередодні вносимо за допомогою, до речі, нульового рахунка, вносимо залишки палива у всіх транспортних засобах. Далі, обов'язково треба проставити, якщо ви збираєтесь вести показники спідометра ваших транспортних засобів, а це також дуже важливо, також встановлюєте на початок роботи з програмою, встановлюєте оцей показничок. Далі, це в нас поки що буде з вами така рутинна робота, тобто заповнення довідників. Ми маємо обов'язково прописати наші основні засоби, які є автотранспортом. І це не просто так назва. От зазвичай ми пишемо основні засоби, записали назву і на тому все. А в даному випадку ми маємо обов'язково проставити, що це автотранспорт, відкрити модель, тип, марка і так далі, а заповнити оцей довідничок моделі і марки автотранспорту, показати, що це таке, його найменування, показати вид техніки з довідничка вибрати з довідничка тип техніки, в даному випадку це вантажний автомобіль. Саме тип, колеги, може бути вантажний, трактор, комбайн, навантажувач, там, бризкалка і так далі, все, що завгодно. В даному випадку вантажний автомобіль, і показати, на якому паливі він працює, цей транспортний засіб. Якщо, власне, може бути декілька видів палива, то треба виділити якесь основне. Але знов-таки за бажанням. Ви знаєте, в даному випадку виділення і призначення основним означає, що за замовчуванням буде підтягуватися саме цей вид палива. Тобто, якщо треба підтягнути інший, то його треба буде просто вибирати вручну. А саме виділений основним і буде у нас підтягуватися автоматично. Далі, за гіперпосиланням, в даному випадку транспортні засоби, ви бачите сільгосптехніка і транспортні засоби. Отже, вантажний автомобіль – це транспортний засіб. Я маю показати обов'язково його норми витрат палива зимою і літом. І далі тут дуже багато є пунктів, чи є в нього причеп, чи буде надбавка за одну ходку, чи враховувати пробіг з вантажем, чи не враховувати і так далі. Тут дуже багато пунктів, і кожен користувач, власне, по своїм параметрам, по своїм необхідним даним заповнює оці якраз такі поля, оці реквізити. Зробили ми з вами це. ЗІЛ у нас є. Так само ми можемо з вами І, власне, ще покажу трактор. Так, де мій тут МТЗ-80. Так само заповнюється і трактор. Що це моделі марка, поставили його, так? І знов-таки, якщо я відкрию, то я побачу, що дизпаливо тепер у мене основний вид палива. І в сільгосптехніці, власне, не прописуються норми витрат палива, тому що там є прив'язка до технологічної операції. Витрати палива по технологічним операціям, а не по кілометрам, як у звичайного транспортного засобу. Але тим не менше ми маємо з вами показати, що це трактор чи комбайн і підрозділ, в якому прописаний той чи інший транспортний засіб. Зробили. Далі, що ми маємо з вами зробити? Власне, ще наголошу спочатку на деяких документах, які представлені в програмі, а потім покажу, як заповнюються основні документи цього розділу, а саме шляхові листи. Отже, оприбуткування палива в баках ми подивилися з вами і подивилися встановлення спідометрів, але є ще два документи. Один із них – злив палива. Злив палива передбачений, значить, зливати можна або в склад паливно-мастильних матеріалів на підприємстві, то це зрозуміло, а можна з одного транспортного засобу на інший. Така можливість також передбачена в програмі. Тепер ще один документ, який я там пропустила, це передачі палива. Оце якраз передачі палива є, тобто з одного транспортного засобу на інший, якщо вони, власне, працюють на одному і тому ж виді палива. Ну і злив палива – це коли з транспорту просто на склад паливно-мастильних матеріалів зливається паливо. І отже, переходимо з вами до заповнення подорожніх листів, власне, сільськогосподарської техніки і вантажних автомобілів. Значить, нюанс полягає в наступному. Наприклад, якщо в мене до автомобіля ЗІЛ-130 прописаний водій Іваненко Іван Іванович. Він закріплений за цим автомобілем. Крім нього, на ньому, на автомобілі більше ніхто не їздить. В такому випадку я можу заповнити зведений подорожній лист за період. За місяць, там, за тиждень, ну, не знаю, ну, вже, коротше, не треба. Або навіть за день, якщо він працював в різних місцях. А якщо машина переходить від одного водія до іншого, то доцільно заповнювати шляхові листи послідовно в хронологічному порядку. Інакше в облік витрати палива в баках не буде коректний, тому що машина прив'язує паливо не до водіїв, а до транспортного засобу. Отже, Які важливі нюанси є у нас, власне, в шляховому листі, на що треба обов'язково звертати увагу і що має бути коректно заповнене. Ну, якщо він у мене зведений, відповідно, дати і технологічна операція, колеги. Технологічна операція, власне, от в даному випадку в мене буде перевезення мінеральних добрив. Основна стаття витрат, я можу її ставити, оплата праці або списання ПМ, можу не ставити, це не має значення. Отже, зверніть увагу, гіперпосилання, види робіт автотранспорту, види робіт ручна праця, види робіт сільгосптехніки. І, зрозуміло, в даному випадку ми з вами працюємо з видами робіт автотранспорту. І нам треба з вами, конкретно от ЗІЛ 130, я в даному випадку маю прописати технологічну операцію, прописати розцінки. Якщо я нараховую заробітну плату через шляхові листи, то я маю обов'язково на закладинці норми і розцінки по заробітній платі прописати. От в даному випадку в мене норма за годину 25, норма за тонну 13,40. І діють ці розцінки з 1.1.25 року. На закладинці основні, колеги, ми з вами, пам'ятаєте, прописали 31 літр на 100 кілометрів. Але якщо у нас якісь особливі умови праці стосовно конкретної операції, оцієї технологічної, то саме на закладинці основній ми можемо з вами відкоригувати і поставити ще додаткові витрати палива саме для цієї технологічної операції. Якщо нема ніяких додаткових, отже, закриваю, і в мене перевезення мінеральних добрив. Зверніть увагу, колеги, куди далі йде витрата. На 23.11, коли ми з вами розглядали виробництво, я вам показувала цей, власне, момент. І так, 23.11 вимагає в мене три аналітичні розрізи. От ви можете запитати, а що то за аналітичні розрізи і чого ви нам таке кажете? А от зверніть увагу, відкриваєте план рахунків, колеги, і там стоїть три аналітичні розрізи. Мало можете ще додати, але я вважаю, достатньо. Так, прописали. Отже, 11 числа він працював на полі номер 1, а на полі номер 1 посіяна кукурудза, і стаття витрат в даному випадку називається паливо. Пам'ятаєте, ми налаштування робили? Тобто, як тільки я підтягнула статтю витрат паливо, відразу оподатковано ПДВ автоматом підтягнулося. Далі я маю показати, яка була відстань, куди він їздив, який тонаж він перевозив, далі пробіг з вантажем, без вантажу, по містам, за містом, по ґрунтовій. Тобто от всі ці нюанси треба заповнити.
І ще в налаштуваннях, я вам забула показати, треба поставити стосовно заробітної плати зарплата, шляхові листи. І потім ми там з вами до годин прирівнювалися, так? От 8 годин працював водій, якого там 11 числа виходить, так? І по всім датам. І зарплата, власне, нарахувалася автоматично. Тепер паливо по нормі також нарахувалося в даному випадку автоматично. Але є ще закладинки паливо, в які я маю показати, скільки я видала, ну не я, <laughs> заправщик видав, власне, палива даному водієві на цей автомобіль, і скільки він використав. І дивіться, отут є така модна фішка. Розрахувати, розрахувати. І все. І є в мене показники спідометру, і є в мене показники баку після кожної операції, після кожного дня використання автомобіля. Якщо є надбавки, будь ласка. Якщо треба коригувати випуск продукції, будь ласка. І нарахування заробітної плати так само заповнити і розрахувати. Програма все розрахувала, все красиво. Я її провела. Ну, цей документ провела, включаю дебет-кредит, і, о Боже, що я бачу? Я бачу, що в мене в проводках виключно списання палива, колеги. А чому, запитаєте ви? А тому, що у нас для нарахування заробітної плати є відповідний документ, який так і називається «Нарахування заробітної плати». А вся інформація про заробітну плату у нас пішла з вами в відповідні регістри, які є в програмі. І коли будемо нараховувати заробітну плату, ці регістри віддадуть свою інформацію, і вона підтягнеться відповідно у документ нарахування заробітної плати. Стосовно шляхового листа, подорожнього листа, власне, сільськогосподарської техніки, ну, все те саме. Все те саме, технологічна операція, яка передбачає розцінки, але це вже буде види робіт, сільгосптехніка. І ми з вами пишемо норми витрат палива. Пам'ятаєте, я вам казала, коли ми вносили на трактор, я вам казала, що це прерогатива виключно технологічної операції, тому що може бути більше, менше. Далі, норма вироблення, розцінка, до чого вона, ця розцінка, записали і закрили, поставили її в шляховий подорожній, перепрошую, лист сільськогосподарської техніки, а далі також вручну прописуєте. Ми це вже бачили, правда? Рахунок, підрозділ, номенклатурна група, стаття витрат. Далі маємо поставити, до годин поставили, отже пишемо, скільки годин і скільки гектар працював трактор. Нарахована йому зарплата.
Списано знов-таки по нормі паливо, а по факту паливо спишеться після того, як ми покажемо з вами, скільки ми йому видали і скільки, власне, він використав. І на закладинці додаткова показників спідометра немає у трактора, на жаль чи на щастя, а от розрахувати залишки ми можемо. Тобто після того, як він виконав оранку, він приїхав пустий, в нього нема нічого. І нарахування зарплати заповнити і розрахувати. Все, бачите, наскільки все це просто. А потім, коли ми будемо нараховувати з вами зарплату, я так забігаючи наперед, трішечки вам покажу нарахування зарплати працівникам. От якраз в мене тут є нарахована зарплата для саме водіїв. І зверніть увагу, до речі, це я буду показувати ще на іншому уроці, але коли я заповнила, розрахувала все, а зарплати нема, колеги. А де зарплата? Початківці відразу телефонують і кажуть, нема зарплати, що робити? А ось зарплата, колеги, бачите де? В розрахунковому листі. Але про це пізніше поговоримо. Ну і, власне, які бонуси ми з вами отримали від роботи саме з цим розділом в програмі BAS Агро Бухгалтерія. А подивіться самі. Аналіз видачі пального, колеги. Можна ділити, яке пальне, можна по автомобілю, можна по водієві. Хто здає статистичні звіти, я вже не кажу про те, що це інформація для нашого керівництва, дуже цікаво, правда? А хто здає ще статистичні звіти про те паливо? Я мала такий гіркий досвід, коли треба було вибирати, і не було ще BAS Агробухгалтерії, були зовсім інші програми, то доводилося все це робити, колеги, вручну. А тепер у нас є така можливість. Це питання ми з вами розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в темі автоматизації управлінського обліку на підприємстві, то на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 є відеокурс «Фермерське господарство. Агроподатки та облік», а саме модуль 4 «BAS Агро Бухгалтерія на практиці. Облік, зарплата, звітність». А ще на бухгалтерській платформі номер 1 транслюються вебінари на найгарячніші теми. Виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео.
Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами, будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі! Колеги, якщо ваш агробізнес досі не автоматизований, то ми рекомендуємо придбати програму BAS Агро Бухгалтерія у нашого постійного партнера компанії «Системи для бізнесу». Це команда професіоналів, які допоможуть вам вдало підібрати програму для агрообліку саме під ваші потреби, встановлять її, налаштують та нададуть якісну техпідтримку, консультують досвідчені бухгалтери у агросекторі. У компанії «Системи для бізнесу» на обслуговуванні сотні агропідприємств, тому будьте впевнені, вам точно допоможуть спростити облік та налагодити роботу бухгалтерії. Щоб ознайомитися з відгуками про компанію та отримати розрахунок вартості програми BAS Агро Бухгалтерія саме для вашого підприємства, залишайте заявку за контактами в описі під цим відео. Довіряйте автоматизацію агробізнесу професіоналам компанії «Системи для бізнесу».